Таро прогноз для водоліїв на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте подивимося три важливих події в липні місяці для водоліїв. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія липня. Так, далі. Професійна діяльність, як буде складатися в липні місяці. Так, як будуть складатися фінансові справи у водоліїв в липні місяці. Так, далі. Особисті відносини, які енергії будуть в липні місяці в особистих стосунках. Далі, на що звернути увагу в плані здоров'я і порада, підказка або застереження для водоліїв на липень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, дивимося. Перше — це важливі події. Ой, якась ідея у вас буде гарна. Якась гарна ідея, дивимося на дні колоди, будете її просувати. Дуже гарна, самі додумаєтеся або десь почуєте цей інсайт, можливо, щось почуєте, що надихне вас на цю думку нову для вас. Так, дев'ятка жезлів. Будете від чогось відгороджуватися. Дивіться, ви в стані, можливо, не так часто будете виходити в люди, так? Спілкуватися не так часто будете. Можливо, все ж таки життя вас побило, і ви відсторонилися, щоб вас зі спини ніхто не вдарив, так? Щоб вам було максимально комфортно, як вам зручно, показуєте, що ви холодна людина в холодних енергіях. Але все-таки, дивіться, щастя, успіх, удача, е, ре-, самореалізація може бути. От чомусь вам пощастить, хтось, можливо, поїде, все-таки колісниця – це поїздка в теплі краї. Е, будете в собі якось гармонізувати і світлі, і темні свої сторони. Професійна діяльність. О, ви на коні. Ви на коні, у вас є підтримка, у вас буде перемога, ви нарешті завершите проект, або ви настільки виокремитесь у себе на роботі, що люди будуть звертати на вас увагу, вони під таким ракурсом вас ніколи не бачили.
Так, і в плані фінансів. Завершення якоїсь неприємної ситуації, яка тягнулася дуже довго. Давайте ще подивимось. Десятка – це взагалі неприємна ситуація, але це завжди завершення одного етапу. В мечах, як і в іншій колоді, завжди від одинички йде до десятки. Десятка – це останнє, все, все зруйнувалося, і ми пішли новою дорогою. А ну, що тут карти вам ще покажуть, розшифруйте. Ви приймете правильне для себе рішення, розрушите те, що вам не потрібно. До речі, на другій колоді теж розрушення. Можливо, дивіться, все ж таки ви діяли старими методами, із року в рік, можливо, тривалий час, всі перейшли на нові способи, ваші конкуренти, да? Або вам треба вже завойовувати, можливо, молодшу аудиторію, то тут для цього, да, боляче буде, все-таки звикли, так було легше, але продумаєте все, як вам потрібно, і ви будете виходити з цього положення, ви знайдете в собі гармонію, знайдете в собі сили, можливо, учителя якогось знайдете для того, щоб вам допоміг це завершити. Далі, особисті справи. Ну, тут на інтуїцію вам варто полагатись. Дивіться, у кожного це своє, у когось на інтуїцію. Хтось не бачитиме всю ситуацію, можливо, не все будуть розказувати вам. Або м- хтось може не всю інформацію говорити, щоб скрити інформацію певну, хтось для того, щоб вас не турбувати. У кожного по-різному ситуація може програтися. Так, але в цілому йде вибір. Вибір, як вам позбавитися від своїх залежностей. Ви хочете їх позбавитися. Можливо, це фінансові якісь залежності в особистому житті, може бути таке. Е, да, можливо, це інші залежності від людини, емоційні. І ви захочете або це позбавлення, давайте ще подивлюся, від страхів якихось, знову ж конфлікти з собою і йти в нове, сповнюватися емоціями. Так, у вас, дивіться, якісь внутрішні конфлікти між собою. Так, отак покажу. Якісь внутрішні конфлікти ви або з кимось можуть бути. І тут ви обираєте легкість. Або легше на все дивитися, або прийти все-таки досягнути компромісу і сповнитися новими енергіями. Так, в плані здоров'я, що у нас? Ви маг, у вас все буде добре. Все, що ви робитимете, все вам на користь.
Так, а тут будете знаходити золоту середину. Значить, дивіться, це більше порада. Гармонізуйте все в вашому житті. Шукайте золоту середину, але при цьому не поспішайте, не біжіть до неї. Ні, йдіть, все плавно буде, але ви знайдете свою золоту середину. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.